У Житомирі 21 вересня попрощались із військовослужбовцем, музикантом військового оркестру 95-ї окремої десантно-штурмової бригади Сергієм Хімачем. З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік став на захист України та перебував на Сході. До Житомира повернувся у січні 2023 року та проходив службу у Житомирському центрі комплектації. Помер 15 вересня 2023 року.
Він був дуже доброю, дуже гарною людиною. Шкода, що так трапилося. Він музикант. Він грав на саксофоні дуже гарно. Він був музикантом від Бога. Він був музикантом від Бога. Любив життя, любив людей. Пройшов 4 роки АТО. І зразу з перших днів на війні був.
Чоловік народився та виріс у Житомирі, закінчив школу номер 25 та навчався в Житомирському училищі культури, а потім був у складі військового оркестру Житомира та служив в оркестрі МВС України. У 2019 році перейшов на військову службу за контрактом у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, музикантом оркестру. Друг Сергія Хімача Микола каже, чоловік був добрим та любив справу, якою займався.
Він був чудовий людина, гарний музикант, гарний товариш. Ми з ним прослужили більше 12 років в одному оркестрі. Світлий чоловік, любив свою справу, любив Україну, нею жив.
Поховали Сергія Хімача на Смолянському військовому кладовищі.